Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» і далі до вашої уваги програма «Військо». Цього тижня в ніч на четверте грудня Російська Федерація вдарила по енергетичному об'єкту в Одеському районі. Це вже третя атака на енергооб'єкти ДТЕК. Унаслідок атаки сталася пожежа. За даними прокуратури, також пошкоджено розташовані поруч вісім житлових багатоповерхівок, адміністративну будівлю, автомобілі та гаражі. Постраждали семеро людей. Розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину частини першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Міністр оборони України Денис Шмигаль підписав з міністром оборони Нідерландів Рубеном Брекельмансом угоду щодо запуску спільного українсько-нідерландського виробництва безпілотників. Цей документ відкриває шлях до спільного виготовлення українських безпілотних систем як в Україні, так і на території Нідерландів. Денис Шмигаль зазначив, що виробництво буде розподілено між Україною і Нідерландами. Дрони будуть закуплені нідерландською стороною та передані українським силам оборони. Міністерство оборони офіційно ввело в експлуатацію у Збройних силах України інформаційну систему «Бюджет». Рішення затверджене наказом номер вісімсот одинадцять. Система об'єднує в захищеному цифровому середовищі ключові дані про планування та використання фінансових ресурсів у Міноборони і Зе Се У. Вона оперативно показує, скільки коштів у війську виділено, використано та залишилось. Система «Бюджет» забезпечує планування видатків для всіх розпорядників бюджетних коштів – від департаментів до військових частин. Вона побудована на компонентах САП, програмного забезпечення для управління ресурсами на основі даних, яке використовують понад дев'яносто відсотків армій НАТО. четвертого грудня на території військового аеродрому Кача в Криму майстри спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Примари» уразили російський багатоцільовий винищувач МіГ двадцять дев'ять. Також цієї ж ночі під удар «Примар» потрапив і аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя. Цього тижня, четвертого грудня, в Україні відзначили День ракетних військ і артилерії. Дякуємо нашим богам війни, дякуємо за вашу службу і захист нашої держави.
Сьогодні, шостого грудня, в Україні відзначають День Збройних сил. Свято, коли ми вітаємо всіх воїнів, які захищають незалежність нашої батьківщини, а також вшановуємо пам'ять загиблих героїв.
Я завжди буду відважним воїном! Я дію в інтересах українського народу! Слава Україні! Героям слава!
Подарунки для наших оборонців. З Днем Збройних сил та Днем Святого Миколая представники управління цивільно-військового співробітництва штабу командування В М С привітали наших оборонців, які наразі проходять лікування в одному з медичних закладів Одеси. Що саме отримали наші воїни, дивіться далі.
Привезли е, сувеніри від е, управління цивільно-військового співробітництва штабу командування військово-морських сил, а також е, ми привезли такі солодкі подарунки.
Сьогодні ми відвідали наш лікувальний заклад, взяли з собою нашого друга, Святого Миколая, і принесли їм відповідні подарунки від військово-морських сил. Ми не оминули ні хлопців не тільки військово-морських сил, а й решта видів і родів військ. Привітали їх з святами прийдешніми і побажали їм найшвидшого одужання.
Вітаю вас зі святом Святого Миколая. Нехай ваші сім'ї наповнюються щастям, ви наповнюєтесь здоров'ям і скорішого нам всім миру на нашій українській землі. Зі святом вас, мої любі!
чотириста двадцять шостий окремий батальйон безпілотних систем морської піхоти показав ефективність бойової роботи безпілотного комплексу «Сич». Реальна робота операторів, точність ударів та сучасні технології, що допомагають нищити ворога. Дивіться, як українські морпіхи продовжують посилювати силу безпілотних систем на полі бою.
Ми були ротою сто сорокової О Р Б, а теж морської піхоти, ротою БПАК, але показали, що ми можемо працювати ефективно, і було прийнято рішення на наше розширення. І за рік ми сформували повністю батальйон. Це рота ударних безпілотників, конкретно типу крило. Тобто наш основний засіб – це все, що має крила і все, що вбиває. От. В даному випадку це БПЛА «Сич». Це літак, який достатньо автономний, тобто він летить в задану точку і кидає боєприпас. От, і його перевага, те, що він доволі малопомітний, він тихий, він літає на низьких висотах і він дуже-дуже точно б'є. І дає хороші результати постійно.
Ну, приїхали на даний момент на З П М уражати склад з особо-, особовим складом, з майном. Зробили виліт, очікуємо на борт. Я є командир екіпажа, займаюся місіями, посадкою, ураженням цілей. Е, ну, в принципі, ви-, ви-, всім польотом літака. Ну, для нашого типу засобу по погоді завжди треба слідкувати за точкою роси, щоб не забилася у нас трубка піто, бо тоді борт не буде знати ні швидкості, ні висоти і може просто не вернутися. Сьогодні погодні умови не дуже хороші, сімдесят відсотків це є поганого, але тридцять відсотків хорошого, то ми все-таки попробуємо вразити ворога, надіємося, що нам все вдасться.
Ми можемо дозволити собі літати тоді, ну, коли ніхто інший не літає. Там іноді по всій смузі буквально літаємо от серед безпілотників літакового типу тільки ми. Окрім нас літають тільки мавіки, там може еф пі вішки. Він доволі тихий за рахунок того, що там гвинт спереду тягнучий. Тобто він дуже-дуже мало звуку видає, і через це можна підійти до цілі, ну, майже непоміченим. І через це ми можемо уражати цілі глибоко. Ми можемо там деякі цілі просто, от якщо, ну, дозволяє, там, не знаю, якщо це буде будинок з особовим складом, да, і він там не зроблений з суцільного бетону, хоча і з цим, в принципі, ми навчились боротися, це складніше, але ми навчились боротися, то ми йому можемо, ну, так нормально так пошкодити, а то і знести в нуль, якщо пощастить, якщо влетить е, бойова частина, ну, правильно, добре, куди треба.
От зараз посадили літак, хлопці дадуть флешку, і ми подивимося ураження літака, чи влучили, чи не влучили. Дивимося ураження борта, чи влучили у ціль. І пряме попадання. Ну, хтось побіг.
Це такий перший спеціалізований батальйон окремий, який ста-, скоро стане першим полком взагалі в морській піхоті безпілотних систем і першим полком в корпусній системі, конкретно безпілотних систем.
В рамках проєкту «Форпост майбутнього. Мислити, впливати, перемагати», який розроблений та здійснюється культурною і правозахисною громадською організацією «Український ПЕН» спільно з Центром комунікаційно-контентної безпеки у військово-морському ліцеї імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного відбулась зустріч ліцеїстів та їх вчителів з його представниками. Про мету цієї зустрічі та як вона відбувалася – далі у сюжеті.
Як не стати жертвою оцієї прихованої кремлівської пропаганди через відеоігри.
Адже стрімкий розвиток інформаційних технологій призвів, зокрема, і до того, що відеоігри стали невід'ємною частиною повсякденного життя суспільства. Однак практично з перших років існування відеоігр ці нібито забавки поряд із традиційними медіа розглядаються російською злочинною владою як повноцінний інструмент інформаційно-пропагандистського впливу. Під час зустрічі вихованці військово-морського ліцею дізналися, що, наприклад, ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році російським програмістом була створена відеогра «Морський бій», за основу якої була взята класична одноіменна паперова гра. Просту форму «свій-чужий» розробник ідентифікував як російський флот проти українського. Однак в грі був нюанс. Гравець міг взяти участь у морських баталіях лише на боці російського флоту. Мова гри була англійською, що дозволяло збільшити коло учасників до безмежності. Так, через комп'ютерну гру Москва почала нав'язувати світові наративи про велич Росії і нікчемність України. Крім формування міфу про непереможну другу армію світу, кремлівська пропагандистська машина має на меті досягти переформатування самої ідентичності людини, зокрема домогтися укорінення у свідомості комплексу визвольного насильства, тобто легітимного вбивства за наказом влади, що вже є злочином, геноцидом людяності.
У нас є в міжнародному праві такий вираз – злочини проти людяності. А це розлюднення. Це стан найстрашніший. Чому? Тому що людина втрачає соціальні функції, вона втрачає гуманістичні функції і вона втрачає оцей стан мирності між людьми, між народами. Тобто вона вважає, що режим говорить, будемо вбивати і створили економіку смерті, і це буде безкінечно. Сучасний режим Російської Федерації не закончить, не закінчить агресію ніколи, якщо ми не зупинимо разом з нашими міжнародними партнерами їх. Саме зупинимо, а потім будемо судити.
А як же можливо протидіяти цим ворожим інформаційно-пропагандистським впливам, розуміючи, що відеоігри – це вже частина життя українського юнацтва?
На думку гостей ліцеїстів, варто користуватися інформаційно-розважальним контентом, перш за все, національного походження або виробленим у співпраці з нашими партнерами. Тим більше, що варіантів вибору вже дуже багато.
Я грала в Stalker два. Мені сподобалася сама атмосфера та якість самої гри. В мене підростаючий молодший брат, тому ці теми постійно обговорюються.
Втім, і відеогра ворожого походження може бути спеціально дубльована або локалізована українською, щоб приховати російський слід. Тому серед орієнтирів протистояння ворожим впливам ліцеїстам порадили аналізувати наративи та меседжі, які закладені у тло гри, чи немає там кремлівського сліду. А зрозуміти контекст гри дозволять знання національної та зарубіжної літератури, тому гості, як і завжди, приїхали не з порожніми руками, а привезли книги від українського пену.
Людина, яка е, знає історію, яка е, орієнтується в ситуації, це людина, яка має чітку е, позицію в житті, і її важко збити з чогось. Ну і звичайно, що таку позицію виробляється, зокрема, через е, літературу. Тобто, е, чим більше людина читає, тим сильніша вона е, як громадянин, як людина, яка е, може протистояти будь-яким е, намаганням ворога вплинути на її свідомість.
Головна мета таких зустрічей – покращити знання майбутніх оборонців із інформаційно-медійної грамотності, української культури, мови, літератури та навчитись свідомо протидіяти ворожим пропагандистським атакам.
Я рахую, що треба приймати якісь контрміри, але треба робити це більш якось, ну, адекватно. Тобто, якщо ми порівнюємо українців і росіянців, то українці, вони, ну, очевидно, більш волелюбний народ, у якого є норми моралі, честі і так далі. В той час, як у багатьох росіян вони мислять лише матеріальними ідеями, такі як ось я поїв, я поспав, і мені добре, і знову на завод працювати за копійки.
Мене більше всього вразило те, що ну, навіть таких дуже малесеньких дітей, от сім років, їх вже вербують, щоб зробити як зомбі. Вони намагаються якось, скажімо так, промити нам мізки за допомогою ігор, музики та соціальних мереж, та питають, завер... намагаються завербувати нас під себе.
Більш глибоке знайомство з українською культурою, яку наш одвічний ворог Росія століттями намагається винищити, спонукає майбутніх професійних захисників та захисниць України краще усвідомити свою національну ідентичність, відчути власну приналежність до українського народу, на захист якого вони стануть вже у недалекому майбутньому.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!